За кілька днів до Великодня тернополяни традиційно закуповують продукти у кошик. Журналісти Терену підрахували вартість стандартного набору, який віряни несуть святити на Великдень. Це паска, яйця, вершкове масло, домашній сир, ковбаса, шинка та хрін. Як ми переконалися, ціни на деякі продукти порівняно з минулим роком значно зросли. Особливо це стосується яєць і м'ясних виробів. Так, десяток яєць коштує сорок чотири шістдесят гривень. Для освячення покупці стараються брати домашні.
Самі найкращі яйця, які би я рекомендувала, то, звичайно, домашні. Ціна п'ять гривень. Середня ціна п'ять гривень. Хто дорожче, хто дешевше, але в основному середня ціна п'ять гривень. Є покупці, що вже собі взяли на, цей, на великодні свята, а є такі, що відкладають на останній день.
За упаковку зі ста вісімдесяти грам масла доведеться віддати в середньому шістдесят п'ять гривень. триста грам домашнього сиру коштує сорок-п'ятдесят гривень. Ще один елемент великоднього набору – корінь хрону – двадцять-двадцять п'ять гривень. Значну частину витрат тягнуть за собою м'ясні вироби, які є обов'язковими у кошику. Вартість шинки та ковбаси порівняно з минулим роком зросла на сто гривень, а то й більше. Перед святами ціни вкотре підстрибнули.
Бочок зараз двісті шістдесят сім, шинка триста десять, а полядвиця триста дев'ятнадцять. То домашні вироби, в нас копчені на дровах. І отака така ціна. І домашня ковбаска також зросла. Зараз триста п'ять гривень, та така, що ми завжди її продавали до трьохсот, зараз вона триста п'ять.
А от ціна паски залежить від ваги та виробника. Так, традиційна паска на чотириста п'ятдесят грам коштує від шістдесяти до ста гривень. За ексклюзивну великодню випічку місцеві кондитери просять навіть чотириста п'ятдесят гривень. І хоча такий ріст цін вдарив по гаманцях тернополян, проте великодній кошик біднішим цього року не буде, кажуть покупці.
Ну, особисто в мене е, буде такий, як завжди, не, не, нічого не повпливає, я думаю.
Яйця маю свої, бо в селі <laughs> маємо яйця. Ну, м'ясо купляли, ну м'ясо трошки під, підвищили ціни. Та на все підвищили ціни. Ну, я думаю, що не буде бідніший. Буде, <laughs> буде такий, як був.
Отже, зібрати кошик у Тернополі сьогодні можна орієнтовно за п'ятсот вісімдесят гривень, тоді як у квітні дві тисячі двадцять другого року це коштувало чотириста сорок п'ять гривень. Відтак цьогорічний кошик на тридцять відсотків дорожчий. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.